Доброго дня, шановні колеги, 25 червня, 25 рік. Ось дійшла справа до молодих кущів. В даному випадку це цитронний магарача. Те, що потрібно прибрати пасинки, якось, наче воно і контролювалося, а потім, ну, пасинки мали малий розвиток, тоді я ще їх не прибирав. Ну, зараз підійшов, побачив, що пасинки є, але цей кущ дещо відстає від, от, наприклад, від сусіднього, який вже доріс до другого дроту. Ну і там так подібні є кущі, треба також зараз проінспектувати. Ну і причина яка? Наявність завязі. Ось. Це цитронні магарача минулого року посадки. Тобто у травні місяці вони висаджувалися дещо пророслими живцями. От просто з банки. Я і показував ці відео. От. Ну і наявність ось двох плодових утворень, можливо, і гальмує розвиток цього саджанця. Тепер потрібно це все прибрати. Ну, одним словом, сигналки мені ці не потрібні. Ну, зараз пасинки ці доприбираю, тому що вони дійсно гальмують. Мені тут, в принципі, потрібно 4 рукава на другу вегетацію. Від всього іншого можна позбавитися. Ось. Якийсь вийшов неконтрольований ріст їх. Тому зайве прибираю. Ось таким чином. Зараз продемонструю сигналки. Ну, відповідно, вони мені не потрібні, цікавості в мене до них немає. От. Тобто підтвердження того, що оцей загально виноградарський ажіотаж, що для нормального розвитку саджанця потрібно мати там якусь супер розвинуту кореневу систему, то це насправді не так. Висаджування відбувалося тільки ледь вкоріненими живцями, і тим більше, що це коріння було вже підгнивше у банці. У минулому році квітень був дуже надзвичайно холодний, тоді висаджування перенеслося аж на другу половину травня. Коріння в банці вже було загнивше, ну і, власне, напевно, я навіть і дам посилання на оте відео, де виконувалося висаджування, що ви повірили. От.
Дещо освітлив голову куща, тут було загущення, відповідно, міжвузля короткі, початок вегетації був, тобто міжвузля коротші. Далі зараз воно дещо збільшується по розмірам. Ну, отут скупчення пасинків, прибираю завжди їх. От уже коли ці пагони будуть підв'язані до першого дроту, наприклад, як тут, то відповідно пасинки будуть залишатися, прибиратися на два листа, от як, наприклад, тут. Ну ось приклад. Лист залишений пасинок на два листа, пасинки вже пішли другого порядку, я їх прибираю, тобто припиняю ріст пасинків наступних порядків взагалі. Тобто є основний лист і два додаткових. І більш нічого не буде проростати, тому що пасинки зовсім видалені. Ну і власне, отут все проводилася аналогічна робота, як до цього самого тільки що продемонстрованого куща. Ну і далі із місця розташування на першому дроті все залишається, пасинки залишаються, пасинкуються на два листа, періодично здійснюється контроль. Подобається мені цитрони Маграча, особливо в цьому році. Це дорослі цитронні Маграча, не найстарші, тому що найстарші в мене дещо в іншому місці знаходяться. Оце, до речі, виноградарем, який визначається із наявністю того чи іншого сорту. Демонстрація поведінки цитронного Маграча у цьому році. Ну і, власне, з року в рік він показує себе аналогічно. Щодо запилення цитронного Маграча. Ідеально. В цьому році просто все ідеально з ним. Десь якісь ягоди меншого розміру, тому що відцвіталося дещо з запізненням. Ну а так. Така відносно рихла грона. Шпалера вже повністю заповнена. Деякі відстаючі. Коли я востаннє підв'язував, це десь було днів 10 назад, то вони ще були не доросли до верхнього дроту. От зараз потрібно підійти, підв'язати до верхнього дроту. От. А так вже він вимагає масового карбування. Ось переріс на метр. Вчора був сильний вітер, думав і шпалеру похилить. Якраз був вітер напрямок перпендикулярно до площини шпалери. От, дещо було страшнувато.
Чистий, сильно рослий. Зручний в цьому плані, що деякі виногради ще, в принципі, вимагають підв'язки там до передостаннього дроту. От, а тут уже підв'язався до верхнього і все. От деякі поодинокі ще підв'яжу, і можна вже забувати за підв'язку. Лише контроль висоти. Ідеальний сорт для моїх умов. Просто ідеальний. Все. Дякую за увагу, до побачення.